Привіт, мій любий друже. Сьогодні я хочу провести з тобою медитацію. Це найпідходяще слово до цього, бо це буде очищення від негативу і негативних установок, але я не можу назвати це рейкі чи energy healing. Це просто мій для тебе подарунок, бо я щиро хочу, щоб ти дуже-дуже добре себе почував, щоб тобі було спокійно на душі і щоб ти обов'язково добре висипався. Я не впевнена, що тобі потрібно буде постійно дивитись на мене, тому ти просто можеш покласти свій телефон поряд, лягти зручніше і слухати мій голос. Так, для початку я хочу, щоб ти заплющив очі. Так, просто не стримуйся, просто розслаб повіки і заплющ очі. Зроби зі мною глибокий вдих і повний видих. Ще один вдих і видих. Так, добре. Нам потрібен деякий час, щоб увійти у цей необхідний альфа-стан, коли ти ніби в напівдрьомі, ніби майже заснув, але твій мозок повністю відкритий, відкритий для тієї теплоти і енергії, що я буду тобі передавати. Так. Ти просто лежи, руки, ноги, все лежить прямо, нічого не схрещується, пальці, все розслаблено. Так. Тепер я попрошу тебе різко і дуже глибоко вдихнути повною груддю, так. І затриматись на цьому моменті, повністю напрягти все своє тіло, руки, ноги, тулуб.
Так, добре. Угу. Я відчуваю, так, є деякі місця з застоєм. Так, енергії. І зараз видихаю різко. Так, добре. Видихай, видихай. Є. Угу. Так. І ще раз глибоко вдихни. І на дві секунди затримай дихання. Так, тепер видихай повністю. І розслаблюй руки, ноги, все тіло. Прям сконцентруйся на тому, щоб розслабитись, щоб повністю кожна клітинка розслабилась. Так, відчувається тепло, яке розливається по всьому тілу. Так, ти ніби лежиш на ваті, тобі дуже-дуже м'яко, дуже тепло, затишно, спокійно. Так, добре. Ці вузли, які наповнені негативною енергією, ми зараз з тобою розв'яжемо. Так, і дістанемо звідси все, що тебе бентежить і заважає. Так. Mm-hmm. Ще один глибокий вдих і видих. Добре. Mm-hmm. Так, гаразд. Mm-hmm. Тепер я хочу, щоб ти представив себе у своєму найбезпечнішому місці. Це може бути будь-що. Дім твоїх батьків, твій особистий будинок, ліс, галявина, море, все, що приносить тобі спокій. Представ, що ти знаходишся там. Один або в компанії з найприємнішими і найближчими до тебе людьми. Це може бути твоя друга половинка, чи найкращий друг, брат, сестра чи батьки, може, домашній улюбленець. Так. Відчуй їх любов і повну безпеку, у якій ти зараз знаходишся. Так. Тобі абсолютно спокійно, комфортно, ти дихаєш вільно і відчуваєш зараз на своєму обличчі тепло від сонця або каміну. Так, вдихай цей аромат. Так, добре. Тобі затишно, приємно. Угу. Поверни свою голову і подивись на того, кого ти представив поряд з собою. Посміхнись йому і подякуй за те, що зараз він поряд. Так. Можеш взяти його за руку або обійняти. Зовсім легко. Або ви можете просто стояти поряд, один біля одного. Добре. Тепер зроби глибокий-глибокий вдих і видих. Так. Подивись вперед. Ти можеш там побачити обрій чи дерева, щось, що тебе не бентежить, щось вдалині, вкрите туманом, чи осяяне сонечком. Так. Ти дивишся вперед і раптом бачиш людей. Їх декілька, може бути невеличка група. Вони стоять напроти, досить далеко від тебе. Так. І просто дивляться на тебе. Між вами скляна стіна. Її не можна ні зламати, ні пробити. Ти знаходишся в повній безпеці і біля тебе той, хто любить тебе.
Тепер ти починаєш більш детально роздивлятись і розумієш, що всі ці люди колись зробили тобі боляче, чи то словами, чи то діями. Всі вони хотіли зла тобі. Згадай кожну цю людину. Так. І відчуй цю напругу в грудях, чи, може, в животі. М. Так. Відчувай і сконцентруйся на ній. Так. Але тримай в голові, що тобі нічого не загрожує. Ти в повній безпеці. Все добре і спокійно. І тобі зараз дуже приємно. Так. Ти переводиш свій погляд знов на цю групу людей і раптом бачиш, що всі вони маленькі діти. Їх обличчя вкрите сльозами. Вони розгублені, налякані і такі одинокі в цій групі. Ти дивишся на них і розумієш, що ти не відчуваєш ні злості, ні образи, зовсім нема тих почуттів. Так, відчуй це. Просто подивись на них. Це звичайні діти. А що можуть зробити тобі діти? Зовсім нічого. Ти просто стоїш і дивишся на цю групку маленьких діток. І розумієш, що тобі зараз добре, тепло і спокійно, а ці діти там налякані. Налякані. І вони потребують ласки, уваги, любові. А тепер опусти руки, зроби зі мною глибокий вдих, видих, поклади свої руки на своє серце і чесно відповіси собі, що ти відчуваєш до всіх цих людей.
Я хочу, щоб ти добре сконцентрувався на своєму серці, адже саме там живуть всі твої почуття, всі образи, все горе, що ти пережив. Відчуй, що ти відчуваєш до цих діток, маленьких і плаксивих. Так. Ти можеш відчути поклик поділитись з ними своєю теплотою і любов'ю. Не пригнічуй його. Дай йому розростись в тобі. Так. Якщо ти відчуваєш тепло, яке розливається по всьому твоєму тілу, це добре. Дай йому плавно розтікатись по твоїм рукам, ногам, голові. Відчуй його. Так. Тепер в тебе є вибір. Ми зараз зробимо з тобою великий-великий, яскравий, жовтий шар. Візьми свої руки, добре розітри їх. Так, відчуй тепло між долонями. А тепер потрошку-потрошку розводь їх і відчувай теплу, приємну енергію, яка знаходиться поміж ними. Так. Ми з тобою формуємо цей шар любові і тепла. Так. Він потрошку збирається на кінчиках твоїх пальців, і ти ліпиш сам такий сніжний, білий, з золотинками шар, який потроху-потроху розростається в твоїх долонях. Ти створюєш концентрацію любові, тепла і опіки. Відчуй себе творцем. Ти робиш це сам. Ти сам концентруєш свою теплу енергію у своїх руках. Так, вона стає все більшою, більшою, ти відчуваєш досить сильне тепло, але воно тебе не обпікає. Це просто приємна теплота. І тобі дуже подобається її торкатися. Тобі подобається створювати її.
Добре, ти можеш нарощувати її, доки сам не схочеш спинитись. Так, поступово віддаляєш свої ручки один від одної. Так, і вона стає все більшою і більшою. Ти відчуваєш цю приємну, веселу, яскраву, палку енергію. Так, поступово вона стає майже з тебе зросту. Тепер ти можеш розвести свої руки. Так. І поступово, легко і обережно направити цей шар на цю групу людей. Віддаючи цю енергію, ти посилаєш їм своє прощення і розуміння, бо всі їх вчинки – віддзеркалення їх особистості, і вони зовсім не торкаються тебе. Це абсолютно не твоя історія. Тож віддай їм перероблені ці неприємні відчуття в те, що ти сам створив. Ти створив з цієї енергії те, що прекрасне, світле. Ти творець. Ти творець цієї любові і цього тепла. Тож тепер ти легко ділишся цим шаром з тими людьми, віддаєш їм все без остатку і відпускаєш їх від себе, адже вас більше нічого не пов'язує один з одним. Так, так. Шар все віддаляється, збільшується і віддаляється від тебе, перетинає скляну браму. Ти заплющуєш очі, і коли відкриваєш їх, помічаєш здивування і посмішку в очах тих людей. Вони зникають, повністю розтворюються у цьому шарі, і ти більше нікого не бачиш. Зараз залишаєшся лише ти і той, хто поряд з тобою. Ви тримаєтесь за руки, і вам дуже-дуже добре вдвох. Більше ніхто вас не потурбує. Ви повністю захищені. Вас зберігає Всесвіт, і ви можете спокійно засинати. На добраніч.